Так, що ще ми тут бачимо? В сфері діяльності у вас тут, як не крути, але хочеться сказати про двох недоброзичливців. І причому один з цих недоброзичливців – чоловіча фігура, причому серйозний такий недоброзичливець, якщо жінка, вона тут такі, знаєте, пакості дрібні робить, так, то а, чоловік тут, я б сказала, по-крупному грає і ризикує своєю репутацією, своєю стабільною о, ситуацією в житті. Хтось як начебто пішов на ризик, причому взаємодіє з людьми, від яких залежить ваше зростання. Розумієте, тут людина сама натикається і попадає в ті капкани, які він для вас ставить. Взаємодіє з людьми, від яких залежить ваше зростання, він починає допускати помилки. І ці помилки починають, знаєте, як наче починають висвічувати людину. Люди починають бачити його темну душу, його зворотню сторону, темну сторону, так, яку він намагається приховати, як наче сьогодні він транслює, що він хороший, так, а всі погані навколо, так, особливо акцент йде на вас, намагаючись вас очорнити, виставляючи себе хорошою людиною, але допускає помилок. І дуже скоро тут неприємність трапиться, скоро трапиться неприємність. І до вас дійде вся ця інформація нехороших його вчинків, а жінку видає, я б сказала, видають люди, люди, з якими вона, як вона вважає, в хороших дружніх відносинах. І вона розповідає цим людям про свої наміри, про свої неприязні до вас, про ненависть до вас і сподівається на підтримку від цих людей. І чомусь вона вважає їх своїми союзниками, так? Вважаючи, що вони також можуть зробити гадості, які робить вона. Вона дуже сильно помиляється. Це зовсім не однодумці, люди, які поряд з нею, це не її однодумці. Люди будуть виносити інформацію, яку вона видає, в люди. І ви таким чином дізнаєтеся про цей бруд, який вона несе.